Кримінальні новини. Мешканку Золочівщини та дружину колишнього військового викрили на проросійській пропаганді. З'ясувалося, що жінка у російській соцмережі «Однокласники» висловлювала своє захоплення країною-окупантом, а також дискредитувала Збройні сили України. У прес-службі додали, що свою антиукраїнську діяльність жінка розпочала після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Зараз жінці вручили повідомлення про підозру у вчиненні злочину. Справу передали до суду. Відомо, що чоловік жінки – колишній заступник командира однієї із військових частин. У ДТП на Золочівщині загинув 22-річний мотоцикліст. На Золочівщині мотоцикліст не впорався із керуванням і зіткнувся з деревом. Внаслідок отриманих травм він загинув на місці. Як повідомили у поліції Львівської області, дорожньо-транспортна пригода сталася 7 серпня уранці на дорозі між селами Сасів та Руда Колтівська. Як встановили правоохоронці, 22-річний мешканець одного із сіл нашого району не впорався із керуванням мотоциклом «Ямаха», з'їхав з дороги у лісосмугу, де зіштовхнувся з деревом. Внаслідок удару чоловік загинув на місці. За фактом слідчі відкрили кримінальне провадження, проводиться досудове розслідування, правоохоронці встановлюють обставини дорожньо-транспортної пригоди. До Буської районної лікарні доставили чоловіка, який отримав опіки обличчя і рук, намагаючись загасити пожежу на своєму обійсті. Його стан лікарі оцінюють як середньої важкості. Як розповіли у Головному управлінні ДСНС Львівщини, повідомлення про пожежу у селі Бачка до них надійшло 9 серпня близько 12 години. Пожежа виникла у дерев'яній літній кухні і швидко поширилась на гараж. Також існувала загроза перекидання вогню на поруч розміщений житловий будинок. До приїзду вогнеборців 62-річний господар намагався власноруч загасити пожежу, внаслідок чого отримав термічні опіки двох рук та обличчя другого ступеня.
Його госпіталізували. Близько 14-ї години рятувальникам вдалося ліквідувати пожежу. Вогонь повністю знищив літню кухню, гараж, побутову техніку, господарський інвентар та речі домашнього вжитку, а також 1 тонну зерна. Житловий будинок вдалося врятувати. До ліквідації пожежі залучилось 9 чоловік особового складу та 2 одиниці спецтехніки. Обставини та причину виникнення пожежі встановлюють фахівці. На трасі Київ-Чоп сталося ДТП, а саме у селі Хватів. Тут не розминулися дві автівки Audi Q7 та Toyota Camry. Удар був такої сили, що в однієї із автівок вирвало передню стійку. На місці ДТП працювала поліція.
Новини освіти.
Традиційно напередодні нового навчального року відбуваються серпневі зустрічі педагогів. Украй важливими є такі заходи у такий складний для України час. Тому за ініціативи Бродівського центру професійного розвитку педагогічних працівників стартував серпневий марафон «Освітній процес в умовах війни. Виклики та новації», який розпочався 16 серпня 2022 року у Заболотцівській територіальній громаді у Дуб'євському закладі загальної середньої освіти перших-других ступенів із дошкільним підрозділом. До освітян усієї громади з вітальним словом звернулися представники органу місцевого самоврядування Марія Дискант, сільський голова, та Наталія Грицаїшин, начальниця відділу освіти та гуманітарної політики. У кулуарах події усі охочі мали можливість поспілкуватися із колегами, обмінятися враженнями за горнятком кави чи чаю. Підсумки дня у Заболотцівській громаді підбили начальниця відділу освіти та гуманітарної політики Заболотцівської сільської ради Наталія Грицаїшин і директорка Дуб'євського закладу загальної середньої освіти перших-других ступенів із дошкільним підрозділом Надія Прихідько. 4 години, 3 сесії, 8 локацій, 2 перерви, 12 спікерів, 8 партнерів, понад 100 учасників. Ось одиниці виміру серпневого марафону у Заболотцівській територіальній громаді.
Інші новини.
Працівники Буського міського комунального підприємства дитячо-юнацької спортивної школи та діти спільно оновили ігровий та спортивні майданчики по вулиці Папірня у Буську, пофарбували дерев'яні та металічні конструкції, зібрали сміття, обкосили територію.
У селі Висоцько Заболотцівської громади кипіла робота на одній із волонтерських кухонь. Хтось привіз продукти, хтось випікав, готував, заморожував, тушкував. У всіх була одна мета – допомогти армії, нашим захисникам. 6 у місті та 5 у селах. Бродівська міська рада прийняла рішення щодо перейменування вулиць у громаді. У відповідь на звернення громадян робоча група з ліквідації символів комуністичного тоталітарного режиму на території Бродівської громади напрацювала перелік вулиць, які пропонувала перейменувати. При обранні варіантів нових назв для вулиць обрали принцип відновлення історичних назв, якщо такі були, використання місцевих топонімів чи історичних фактів. Перейменування на цьому етапі стосувалося вулиць, у назвах яких містилися маркери радянської чи російської ідеології. Над перейменуванням вулиць для вшанування сучасних героїв, захисників України з Бродівщини працювали на наступних етапах. Пропозиції робочої групи розглянули депутати на засіданні постійної комісії з гуманітарних питань, а рішенням сесії затверджено погоджені варіанти. Вулиця 8 березня, нова назва Юліана Чорнія, вулиця Пушкіна, відновлено історичну назву Церковна, вулиця Тудора, нова назва отця Михайла Левенця, вулиця Миру, нова назва Волонтерська, вулиця Бічна Перемоги, Червоної Калини, вулиця Дружби, пропонується назва Бастіонна. Пропозиції щодо перейменування вулиць Короленка та Перемоги доопрацьовуються. Також маємо ще декілька вулиць, які треба розглянути та прийняти рішення щодо доцільності перейменування. У старостинських округах старости провели консультації із мешканцями сіл та погодили такі перейменування. У селі Бучина, вулиця Колгоспна, нова назва Березина. В селі Гримайлівка, вулиця Колгоспна, нова назва Теодора Варави. У селі Клекотів, вулиця Колгоспна, нова назва Зелена. У селі Суховоля, вулиця Колгоспна, нова назва Тернопільська. У селі Шнарів, вулиця Колгоспна, нова назва Шкільна. Депутати підтримали пропозиції мешканців старостинських округів на засіданні депутатської комісії та затвердили їх на сесії. Перейменування вулиць не зобов'язує мешканців цих вулиць змінювати вже існуючі документи на власність чи прописку. Всі наступні документи будуть оформлюватися вже із урахуванням перейменування.
Діти Радивилівської громади повернулись із семиденного літнього таборування у Польщі у форматі партнерської співпраці Радивилівської міської ради з гміною Нове Республіки Польща. 20 тінейджерів провели веселий та незабутній час за кордоном. Відвідали за цей час наймальовничіші туристичні куточки регіону. За сприяння польської сторони діти Радивилівської громади мали можливість відпочити на озері, пограти у волейбол, покататись на квадроциклах. Місцева мерія організувала екскурсію до лісництва на плантації молодих насаджень дерев. Пізнавальною була зустріч із пожежниками гміни Нове, які показали цікаву програму для дітей. Літнє дитяче таборування відбулось у рамках реалізації меморандуму про співпрацю, підписаного Радивилівським міським головою Миколою Карапетяном та бургомістром гміни Нове Чеславом Волінським у травні 2018 року. Відтоді громада активно розвиває українсько-польські відносини із метою обміну досвідом у сфері культурно-освітньої діяльності, цивільного захисту населення тощо. Працівники комунального підприємства «Броди» турбуються про дозвілля та безпеку найменших мешканців Бродівської громади. Обкосили територію дитячого майданчика у мікрорайоні Великі Фільварки, обстежили обладнання. Тут завжди багато дітей, тож без поломок не обходиться. Сходинки на гірку та інші елементи були зламані. Те, що піддавалося ремонту, відремонтували, сходинки виготовили нові. 9 серпня у Лугівській філії Заболотцівського центру культури, дозвілля та спорту у рамках християнського табору при сприянні Червоного Хреста України був проведений майстер-клас із виготовлення віночків і штучних квітів. Майстер-клас провела Кокіна Марина, яка разом із сім'єю виїхала із-під обстрілів із рідного Харкова та знайшла прихисток у селі Заболотці. Весела, енергійна, творча жінка не сидить без діла. Вона неодноразово проводить різні майстер-класи. 10 серпня 2022 року у приміщенні сесійної зали Лопатинської селищної ради відбулася нарада з завідувачем Червоноградського районного відділу держустанови Львівський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України Анатолієм Семеновичем Дуденко та санітарним фельдшером Аллою Михайлівною Ляскою. На даній нараді було обговорено ряд питань, а саме якість питної води, харчування дітей у школах, медичне обстеження дітей та профілактика інфекційних захворювань. У Буському центрі надання адміністративних послуг встановлено електронну систему керування чергою, яка значно спрощує та покращує можливість отримання послуг. Проєкт реалізований за сприяння управління з питань цифрового розвитку Львівської обласної військової адміністрації.
Берестечківська міська територіальна громада регулярно проводить збір продуктів харчування та речей першої необхідності з метою їх подальшої доставки військовослужбовцям на території, де ведуться активні бойові дії. Напередодні до місця призначення було відправлено черговий вантаж із допомогою, а саме свіжі овочі, фрукти, печиво, сало, воду мінеральну, ланцюги до бензопил, інструменти для обладнання бліндажів, маскувальні сітки, спальники, каремати. Велика вдячність працівникам Берестечківської міської ради, трудовим колективам закладів освіти і культури громади та всім небайдужим жителям за надані продукти. До слова, окрім зібраних працівниками Центру культури та національної пам'яті Берестечківської міської ради коштів, деяку суму вдалося виручити ще й завдяки зданій ними макулатурі. Таким чином вдалося придбати 5 газових горілок і балончики до них. А щоб наші захисники, які нині знаходяться на передовій, посмакували домашніми стравами, невтомні господині разом насолили хрумких огірочків та наварили пахучого яблучного варення. Дякуємо кожному, хто в непростий для країни час зберігає активну громадянську позицію. У мистецькій залі Бродівської книгозбірні у переддень великого християнського свята Преображення Господнього, яке ще називають Другий Спас, Великий Спас, відбувся еколого-краєзнавчий захід. Про християнське свято Преображення Господнє розповіла присутнім бібліотекар абонементу для дорослих користувачів Ірина Гулігродська, працівник еколого-освітнього відділу НПП «Північне Поділля» Надія Шушкевич провела майстерку із виготовлення спасівського букета. Вела захід завідуюча відділом обслуговування користувачів Еріка Нохтєва. Спасівські букети, створені власними руками, будуть освячені у церквах та стануть оберегом для кожного. Крапельниці, засоби для ін'єкцій, а також дороговартісні дефібрилятори Радивилівській центральній лікарні передав міський голова Микола Карапетян. Усе це необхідне для підтримки та збереження людського здоров'я у громаду надано через формат співпраці із Фондом міжнародної солідарності Республіка Польща. Медзаклад використовуватиме ці засоби, в тому числі і для медичного обслуговування внутрішньо переміщених осіб, які проживають на території громади. На цій важливій умові наголосив директор КНП Радивилівська центральна міська лікарня Федір Стецюк. В рамках підтримки захисту цивільного населення України під час бойових дій Фонд міжнародної солідарності Республіки Польща підтримує активну співпрацю із Радивилівською міською радою, реагуючи на постійні запити у потребі забезпечення вимушених переселенців. Постраждалі від війни українці продовжують евакуацію із прифронтових регіонів. Майже 2000 із них саме Радивилівська громада стала новою домівкою. Фонд міжнародної солідарності Республіки Польща не вперше підставляє плече благодійної підтримки українцям у співкоординації із Радивилівською міською радою. У липні ще ця доброчинна фундація успішно реалізувала ще одну масштабну гуманітарну місію, надавши на потреби внутрішньо переміщених осіб речі першої необхідності – це продукти харчування, засоби гігієни та дитячі суміші. Для потреб КНП Буська центральна районна лікарня та хоспісного відділення Олеської районної лікарні за сприяння Олени Бжезінської 22 серпня прибула гуманітарна допомога із Польщі: протипролежневі матраси, хірургічні нитки, лапароскопічні рукоятки ультразвукової хірургічної системи. Буський міський голова Ростислав Сліпець щиро вдячний друзям із Варшави, які вже неодноразово направляли гуманітарну допомогу для потреб військовослужбовців Збройних сил України та пацієнтів медичних закладів Бущини. Працівники культури села Підгірці спільно із НПП «Північне Поділля» провели майстер-клас виготовлення спасівського букета напередодні свята Преображення Господнього за давньою українською традицією. У Народному домі бібліотеки села Підгірці відбувся майстер-клас по виготовленню букетів, а працівник НПП «Північне Поділля» Тишко Тетяна розповіла історію свята із традиціями та прикметами. Діти з великим задоволенням виготовляли букети із пахучих трав та квітів для освячення у храмі. Усі отримали багато-багато позитивних емоцій після освячення букетів у церкві. Він захищає дім та сприяє хорошому врожаю. До мистецько-патріотичної благодійної акції «За мирне чисте світло небо. Борися Україну до кінця» за участі народного аматорського гурту «Берест» доєдналися жителі села Гумнище. У ході дійства звучали також пісні у виконанні солістки гурту «Бонус трек» Юлії Дергай. Для присутніх місцеві господині підготували щедру ярмарку. Виручені із продажу смаколиків кошти та благодійні внески у загальній сумі 10 тисяч 28 гривень передані на потреби Збройних сил України.
До проведення мистецько-патріотичної благодійної акції «За мирне, чисте світло небо бореться Україну до кінця» долучилися також і жителі села Перемиль у День Незалежності України. Для присутніх душевно линули українські пісні у виконанні народного аматорського гурту «Берест» і солістки гурту «Бонус трек» Юлії Дергай. З імпровізованої сцени односельчан пісенно вітала із святом Оксана Гаврилюк. Невтомними руками талановитих господинь славного Перемиля була організована щедра благодійна ярмарка. Гості патріотичного дійства раз за разом підходили до юних продавців і продавчинь, аби придбати красиво оформлений смаколик чи прикрасу, виготовлену власноруч напередодні. Цього дня спільними зусиллями жителі мальовничого села зібрали на підтримку українських захисників 22 тисячі 500 гривень. У Радивилівській територіальній громаді покладанням квітів та хвилиною мовчання вшанували подвиг героїв минулого та сучасності, які боролись за Україну, її свободу та процвітання. У день найбільшого національного свята в річницю незалежності України міський голова Микола Карапетян подякував усім жителям громади за єдність, підтримку та згуртованість у тяжкий час війни, а також нагородив представників трудових колективів, громадських активістів та волонтерів Радивилова грамотами міської ради, квітами та цінними подарунками. Цього дня до організованої у місті акції із шанування пам'яті полеглих українських захисників героїв долучилась також заступниця начальника Рівненської обласної військової адміністрації Людмила Шатковська, голова Дубенської районної військової адміністрації Всеволод Пекарський, начальниця головного управління Національної соціальної сервісної служби у Рівненській області Юлія Шигорева, голова Дубенської райради Віктор Ковальов. Перед цим у залі засідань міської ради відбулись короткі урочистості зі словами вітань керівництва громади району, області із надзвичайно важливим та вагомим святом для всіх українців, встановленим на честь нашої багатовікової історії. Підкам'янщина відзначила День Незалежності України. Хвилина мовчання за загиблими героями, спільне виконання державного гімну України. Так в Підкамені розпочався урочистий захід з нагоди Дня Незалежності України. А далі із привітальним словом звернувся селищний голова Богдан Бутинський, зазначивши, що ми усі у вічному боргу перед матерями і батьками за те, що вони виростили мужніх і сміливих патріотів, схиляємо перед матерями, дружинами, дітьми, які втратили своїх найрідніших дітей Пам'ятатимо кожного, хто віддав своє життя за Україну і хто боронить нашу державу. В ході урочистостей від імені присутніх воїнів-захисників звернувся Валерій Кучер, який повернувся з війни з пораненням та привітав жителів громади. Зі словами шани та глибокої вдячності виступили учні Підкамінської школи мистецтв, учасники художньої самодіяльності Народного дому, учні Підкамінського опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів. Долучилася і Підкамінська селищна бібліотека, створивши зворушливу виставку «Україна до і після». Цей захід символізує нашу незламність, а також демонструє, що, незважаючи на бомбардування та вбивства, ми залишаємося впевненими, що ми переможемо. І лунала у цей день молитва з вуст присутніх до Бога із проханням захистити український народ, військо, підтримати і оберігати їхнє життя. Тепла зустріч людей, за плечами яких велика історія життя, нерозривно пов'язана з історією української держави. У Народному домі міста Броди зібралися півсотні представників Бродівського товариства політичних в'язнів і репресованих. Урочисті збори активісти районної організації присвятили 31-й річниці незалежності України та 115-й річниці від дня народження головнокомандувача УПА Романа Шухевича. Урочистості розпочали з виконання державного гімну та вшанування скорботною хвилиною мовчання мужніх воїнів, які героїчно загинули за Україну. Як зазначила директорка комунальної установи Бродівський народний дім Марія Пишна, пам'ять про всіх невинно убитих гуртує нас живих і дає наснагу боротися із ворогом заради майбутнього. Кріпімося у вірі, що кожен прийдешній день наближає нас до перемоги, наголосила ведуча заходу. З нагоди свята представників старшого покоління привітала талановита молодь. Вихованці Бродівської школи естетичного виховання зворушили присутніх до сліз. Святкова зустріч представників товариства політичних в'язнів і репресованих завершилася спільним виконанням духовного гімну України «Боже великий єдиний, нам Україну храни». Біля пам'ятника Покрови у Буську відбулися урочистості з нагоди відзначення найголовнішого для українців свята Дня нашої незалежності. Учасниками урочистості стали представники установ та організацій міста, керівництво міської ради на чолі із головою Ростиславом Сліпцем, депутати, військовослужбовці Збройних сил України, діти, майбутнє нашої країни. Розпочалося святкування запальним гопаком у виконанні народної хореографічної студії «Арніка».
Після виконання усіма учасниками заходу спільно із народною хоровою капелою «Освітяни» державного гімну відбулося покладання квітів військовослужбовцями та міським головою до пам'ятника незалежності, першого в Україні монументу, встановленого до цього найважливішого свята країни. Надалі слово мав очільник громади Ростислав Сліпець, який зазначив, що роки незалежності стали випробуванням для всіх нас, випробуванням на зрілість, на самоповагу, на взаєморозуміння, на захист своєї країни та її територіальної цілісності, на відстоювання своїх прав та свобод. Ми схиляємо голови перед захисниками і захисницями України, які полягли на полі бою у боротьбі з російськими окупантами. Вони усі віддали своє життя за рідну землю, за синьо-жовтий прапор, за майбутнє держави, за право гордо називати себе українцем. Відбулося чергове засідання 21-ї сесії селищної ради 8-го скликання, яке провів селищний голова Роман Фурда. В умовах війни обранці продовжують розглядати надважливі питання. На порядку денному депутати розглянули та прийняли рішення 42 різних питань. Загалом участь у роботі сесії взяли 15 депутатів селищної ради. Зокрема, під час сесії затвердили низку рішень виконавчого комітету, прийняли програму по локалізації та ліквідації амброзії полинолистої та інших карантинних рослин, місцеву програму інформатизації «Цифрова Красненська територіальна громада» на 2022-2024 роки, затверджено положення про конкурс на посаду директора закладу загальної середньої освіти, внесено зміни у комплексну програму розвитку первинної та вторинної медико-санітарної допомоги. Сьогодні в умовах війни, відзначаючи 31-шу річницю незалежності України, у селищі Красне біля пам'ятника Тарасу Шевченку відбувся молебень за мир в Україні, який провели духовні отці Степан Жукровський, Володимир Целень та Юрій Толочний. Захід розпочався із виконання гімну України. З вітальними словами до присутніх звернувся селищний голова Роман Фурда, який подякував нашим військовослужбовцям та побажав усім миру, злагоди, міцного здоров'я, щедрої долі, благополуччя і достатку, мудрості і успіхів у справах та починаннях заради процвітання незалежної України, за патріотизм, патріотичне виховання молоді, любов до України та з нагоди Дня Незалежності України селищний голова відзначив подякою мешканця селища міського типу Красне Мар'яна Длугоша, який сьогодні відзначає своє 70-річчя. Далі присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять героїв України. Ведучі заходу Уляна Прокопюк та Оксана Кошинська, розповідаючи про утвердження незалежної держави, Запрошували до виступів учасників художньої самодіяльності. Зокрема, цікавий вірш зачитала дівчинка з Харківщини, яка зараз проживає у громаді. У День Незалежності України працівники Берестечківської міської ради традиційно вшанували пам'ять героїв, які віддали життя за волю та суверенність нашої держави. Схиливши голови у молитві за полеглих патріотів рідного краю, усі разом поклали квіти на меморіалі слави. Після цього долучились до благодійної акції на підтримку захисників, які боронять від ворога нашу землю та завдяки яким ми твердо переконані у заповітному «Все буде Україна». У неділю 28 серпня у хуторі Марушка Красненської територіальної громади відбувся храмовий праздник Успіння Пресвятої Богородиці та 20-ліття освячення новозбудованого храму. Парохом і організатором відпустових і ювілейних урочистостей був отець парох Ігор Макар. Святкові урочистості очолив єпископ Сокальсько-Жовківської Української греко-католицької церкви Михаїл Колтун.